Всім привіт-привіт! З вами на зв'язку Влад, це просто блог, і в даному відео ми з вами поговоримо про те, як читання звичайних книг може змінити ваше життя, або ж про те, як собі привити звичку читати книги щодня. Поїхали! Перший пункт, який ми з вами розглянемо, це те, на чому ви можете читати. Особисто для себе я бачу тут два варіанти. Це звичайна фізична книга або е, електронна книга. Я не маю на увазі телефони, планшети, тому що все-таки ми говоримо про користь від читання, а якщо ми будемо читати на телефоні чи планшеті, чи е, на будь-якій матриці, там, де є підсвітка, як це правильно сказати, о лед підсвічування, ну, ви розумієте, про що я говорю, так, то ваш зір буде поступово втрачати свої властивості і може стати з, згодом дуже-дуже поганим. Тому тільки фізичні або тільки електронні книги з спеціальними e-ink чорнилами. Коли варто, на мій суб'єктивний погляд, читати фізичні книги? Ну, наприклад, в мене це буває <laughs> просто по настрою. Я хочу потримати книжку в руках, якщо вона ще й гарно оформлена, якщо там є якісь ілюстрації, гарні графіки, класний папір. Наприклад, якщо ми візьмемо Гаррі Поттера, першу там частину, «Філософський камінь», ілюстроване видання, то, звісно ж, таку книгу неприємно читати на електронній книжці, тому що вона розроблялася для того, щоб її пощупати і подивитися на це все вживу власними очима. Якщо ми говоримо про книжки, де вам суто потрібна реальна інформація, то, звісно ж, тоді вибір падає на електронну книгу, тому що на ній ви можете налаштувати розмір шрифта під свої потреби, ви можете на ній швидше читати, ви можете робити на ній класно замітки, потім експортувати ці замітки. І, ну, якщо ми беремо в цілому, то, звісно ж, на електронній книжці читати набагато приємніше, бистріше. Вона займає дуже мало місця, можна, моя поміщається в карман, я її можу взяти з собою будь-куди. Тепер, коли ми з вами оприділились, на чому читати, давайте вже почнемо безпосередньо читати. Якщо ви ніколи не любили читати, то це, напевно, зв'язано, як в моєму випадку, в більшості людей, з тим, що вас заставляли читати, вам говорили, що так потрібно робити і так далі. То якщо ви так будете думати, що ви читаєте тільки для того, щоб прочитати книжку, тому що так потрібно, на жаль, така штука не спрацює. Вам потрібно вибрати максимальну цікаву книжку і починати дуже з потрішки. Тут дуже класно працює правило двох хвилин. Любу, любим заняттям в світі ви можете займатися протягом двох хвилин. Візьміть собі за звичку кожен день читати дві хвилини. Це може бути одна чи дві сторінки. Ви скажете, Влад, в смислі, одна чи дві сторінки? Так, але до цього ви повинні розуміти, що ви взагалі не читали. А зараз ви кожен день читаєте одну чи дві сторінки. Мені здається, це вже ого-го, який прогрес. І зараз я не жартую. Почніть потрішки, не потрібно себе заставляти. Третій пункт, який я хочу вам розказати, це подразник. Щоб частіше читати, щоб вам хотілося читати, вам потрібно нагадувати собі. В моєму випадку це працює так, що моя книга може, ту, яку я читаю або яку я хочу прочитати, вона може знаходитись на моєму ліжку, так, це пес, може знаходитись на моєму робочому столі, на кухні, щоб вона завжди була в полі зору. І я знаю, що мені треба прочитати, не забути, привчити себе до цієї звички. От цей подразник, ця книга, яка в мене знаходиться по всій квартирі, дає мені бажання згадати спочатку, а потім і взятися і прочитати декілька сторінок, якщо ви починаєте тільки читати. Четвертий пункт – це вам потрібно зробити, можливо, якісь програмі, можливо, ви любите вручну писати. Це все залежить від вас. Я, наприклад, використовую Notion, обожнюю цю прогу. Якщо вас цікавить, знімлю окреме відео також про неї. Лайк, коментар з вас, підписуйтесь на канал. Вам потрібно створити власний архів книжок, які ви хочете прочитати, які ви будете читати. Туди ви повинні заносити всі книжки, які ви десь почули, вам стала цікава книга. Наприклад, я почув книгу Make Time, так, знайти час. Я її заношу в цей список, тому що мені хочеться її прочитати. Наприклад, на сайті, де я купую книги, в мене є wishlist, я додаю зразу, якщо я якусь книгу побачив, я додаю зразу в цей wishlist книжку цю, щоб потім не забути, тому що наш мозок, на жаль, не може тримати все завжди на поготові в голові, тому краще створити свою таку, свій такий архів книг, які ви, які постійно повинен наповнюватись вашими цікавими книгами, цікавими в першу чергу для вас. Не читайте книги, тому що багато людей їх прочитало до вас. Ця тема повинна бути цікава спочатку для вас. Ось дуже таке просте поняття, ствердження і так далі. Вам буде легше читати книги. Тому створіть свій архів, додавайте туди книжки, які ви хочете прочитати, викреслюйте звідти книжки, які ви вже прочитали, і це вас буде заохочувати читати ще більше. І останній пункт, п'ятий, це встановіть час для читання. В моєму випадку це зранку. Я люблю реально читати зранку. У мене є час зранку, я погуляв з псом і можу прийти, заварити собі кави, зробити свій ритуал читання приємним. Це також важливо. Зробіть приємним читання. Ви можете випити кави, чаю, щось поснідати і паралельно не дивитись якісь відосики чи тупо читати ленту Інстаграма, дивитись сторі, чи дивитись тіктоки, А прочитати одну-дві сторінки для початку цього більш ніж достатньо, так от з головою. Так, напевно, трошки неправильно <laughs> показувати. Тому в мене це час зранку, ви можете читати перед сном, щоб не дивитися в свої гаджети, щоб ваші очі відпочивали. Вам стане від цього набагато краще. Читання, воно реально захоплює. Ось такі п'ять порад. Я не можу виділити з них, напевно, якусь головну чи основну пораду, але просто почніть читати, якщо ви не любили ніколи читати і хочете почати, це повинно зсередини вас йти. Виберіть саму цікаву для вас книжку чи тему і потрішки, не потрібно багато, тому що ви відіб'єте в себе все бажання до читання книжок. Потрішки, одна-дві сторінки кожен день, цього більш ніж достатньо. Ви навіть не помітите, як читання вас затягне і вам захочеться читати все більше і більше. А на цьому все. З вами на зв'язку був Влад, це просто блог. Підписуйтесь на мій канал, підтримуйте лайком, коментарем внизу під цим відео україномовний контент. Дякую за перегляд відео і до зустрічі в наступних відео разом з вами. Па-па!